Свят, що ти тиняєшся по квартирі? Ти вже всі уроки зробив?
Мам, я не можу, тут якась така атмосфера складна.
Яка тобі атмосфера складна?
Ну, на кухні пахне їжею, а в кімнаті взагалі капець.
А що там в кімнаті?
Там на мене кіт дивиться з презрінням. Я вам кажу, він сто відсотків мене провокує.
Свят, не придумуй, кіт собі спокійно спить, нікого не чіпає. А ти вже просто вигадуєш якісь казки, щоб не читати.
Мам, я реально не можу зосередитися. Кіт на мене дивиться, а в очах пише: що ти стараєшся, все одно двійку получиш ти.
Свят, а може тобі краще писати, а не читати казки? Он як в тебе добре виходить.
Ну, що той фантазер? Свят, не вигадуй, сідай і роби уроки.
Та не вигадую я, бо зараз я розгорну книжку, і він проснеться. Це ж знак.
Це знак, що ти лінуєшся.
Ой, дитино, що з тобою робити?
І знов мені ніхто не вірить. Я вам кажу, мене переслідує кіт.
Мам, та запиши його в школу KVIKI. Там його так навчать тримати концентрацію уваги, що навіть слон під вікном не буде відволікати.
І кіт же нарешті від нього відпочине.
Добре, записуйте мене в школу KVIKI, але якщо він далі буде на мене так дивитися, ми з ним будемо говорити по-іншому.